Вітаю вас на своєму каналі ТВОРЮ ВИТВОРЯЮ, звуть мене Ольга. Дівчата, хочу сьогодні зробити такий невеличкий майстер-клас по виробам, котрі я в'язала гачком, бо зрозуміло, бо часто до мене звертаються з такими запитаннями, а як ви це робили? Тому, дівчата, от в мене лежить така жовта туника пляжна, от вона, котра в'язалася в три етапи. Тобто спочатку я в'язала верхню частину, а потім нижню частину. Значить, верхню частину я починала в'язати ось з цього місця. Ось воно, так? Тобто вона там, де шахматка. Я в'язала по колу від цього боку до пройми. От в мене навіть тут шов іде. І він, бачите, який рівнесенький йде. А чому він був рівнесенький, я зараз поясню. Тобто, от я в'язала до, по колу до пройми, а потім я поділяла на дві частки, перш, передню та задню частину. Я поділяла цю м, туніку. І от коли я поділила цю туніку на м, дві частини, я почала в'язати зворотніми рядочками. Тобто я в'язала туди-сюди, туди-сюди. Тому оце місце по колу, котре в'язалося в цій туниці, оцей кусочок, от отсюда, отсюда до пройми, ось він. Ось цей кусочок я в'язала, тобто я набрала, замкнула в коло і в'язала. Один рядок я зв'язала, потім роботу розгорнула і в'язала в зворотньому напрямку. Потім опять, коли зв'язала рядок, опять роботу розгорнула і в'язала в зворотньому напрямку. Тому, коли я от сюди дійшла до цього місця, де потрібно було поділяти вже на дві частки і в'язати далі, не бачено, як воно виглядає. Якби ми в'язали просто по колу оцю частинку знизу до пройми, а потім поділили на дві частинки, і оцей виріз трикутний, і де ми в'язали оцю частиночку одну, а потім другу, воно би дуже відрізнялося і кидалося в очі. А спідницю, спідницю з цієї туники я просто в'язала вже по колу, вона просто пішла по низу, і воно не так кидається в очі. По цій туніці, дівчата, я не встигла зв'язати майстер-клас, тому що, ну, не встигла. Тому просто от показую, на цій туниці в мене було отак, така, так, е, такі родзиночки. На кожному виробі, котрий би ми не в'язали, є родзинки. По отакій туниці з жучками-павучками в мене є майстер-клас, на нього буде обов'язково посилання. І там я на цьому майстер-класі розповідаю родзиночки, з котрими приходиться стикатися, коли ми в'яжемо в такому вигляді. Тут єдине, що, якщо буде цікаво і кому буде зручно, і То тут, от, в принципі, там я показую два методи, як можна в'язати, щоб не було а, один шов трішечки бачено. Ну, тут, тут взагалі ви шва не побачите, його тут не бачено, тому що є, я, де, я дуже полюбляю цей, цей метод в'язання гачком по колу, де зовсім не бачено, де той шов. Ви його тут не знайдете, його тут немає. Тут єдине, що на цій туниці я окремо в'язала росток. От росток я в'язала тут зворот, чому вона теж залишилась в цій стопочці, ця туника, тому що тут от, а, росток я в'язала окремо. Тобто тут а, азіатський росточок на цій туниці. Ось тут він починається, ось тут, от он, росток. От він починається і пішов. Тобто отут, от, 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 оцей участочок я в'язала зворотніми рядочками, туди і обратно. І для того, щоб воно було не бачено, бо навіть якщо ви зв'яжете вироб увесь по колу і тільки е, росточок зв'яжете не по колу, а зворотніми рядками, дівчата, дуже добре це буде кидатися у очі. Тому в таких випадках, коли в мене вся робота йде по колу і тільки азіатський росточок я пров'язую не по колу, то я просто починаю кожний рядочок е, з одного місця. Тобто я почала, зв'язала е, рядочок, там ниточку обірвала, опять повернулася, зв'язала рядочок, ниточку обірвала. І з того боку просто ховаю потім ниточки е, вироби, щоб не було їх помітно. Но по цій кофтинці в мене є майстер-клас, так що кому цікаво, посилання, дивіться, заходьте, воно є, бо скоро літо і потрібно вже в'язати на літо. І от в мене ще такий теж бавовняний е, кардиган, котрий теж частково зв'язаний по колу і не по колу. Значить, він теж зв'язаний е, регланом зверху донизу. Но так як у нас це кардиган і він іде на застібках, то ми його в'язали не по колу. Він у нас в'язався зворотніми рядками. Тобто ми рядок зв'язали, розгорнули роботу і зв'язали далі. Тобто ми таким чином зв'язали до кінця регланної лінії, до, от до цього місця. Дівчата, по ньому є теж майстер-клас, і на цьому майстер-класі я там теж показую, пояснюю іменно родзинки цього кардиганчику. А, тому, в принципі, от, ем, ми коли потім даже з'єднали отут на проймі і почали в'язати теж е, донизу, кардиган, він теж в'язався у нас увесь е, зворотніми рядочками до самого низу. І тут на цьому кардигані єдине, що у нас е, тут в'язалося по колу, це рукав. Тобто, коли ми вже з'єднали, зв'язали повністю тіло кардигану і повернулися, нам потрібно зв'язати тільки рукав, отут рукав в'яжеться по колу. Але його теж потрібно по колу в'язати зворотніми рядочками. Якщо просто в'язати по колу, не зупиняючися, то Воно теж буде дуже кидатися в очі. І ви і саме будете бачити це, і люди будуть бачити це, і воно буде виглядати неохайно. А вироб повинен а, виглядати охайно. Тому, кому цікаво, як це в'язати, заходьте по посиланням, в опису буде обов'язково посилання на мої ці майстер-класи, де це є кардиган, я там пояснюю родзинки цього кардигану, і є жовта така а, туніка, я якраз жовту туніку там в'яжу, а на червоній пояснюю. І там є просто родзинки в'язання по колу. А вам дякую за увагу.